Попри те, що перед опалювальним сезоном українцям обіцяли автоматично перепризначити субсидії, деякі люди не змогли отримати допомогу на оплату житлово-комунальних послуг. Що робити у такому випадку, пояснили у пенсійному фонді.
Потрібно звернутися за консультацією до фахівців, наприклад, на гарячу лінію контакт-центру Пенсійного фонду України за номерами телефонів нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три, нуль сорок чотири двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят, нуль сорок чотири двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят один. Також можна звернутися до одного із сервісних центрів головних управлінь Пенсійного фонду України. Там мають допомогти розв'язати подібні питання.
Також у пенсійному фонді пояснили, чому з оформленням субсидій виникли проблеми. Складнощі відчули жителі Харківської області, які тільки почали звертатися за призначенням допомоги.
Річ у тім, що виплати призначають за даними реєстру застрахованих осіб. І саме на цьому етапі виникає чимало проблем. Більшість звернень не проходить перевірку реєстру, не збігаються номер паспорта, прізвище або інші дані. Людям доводиться додатково звертатися до пенсійного фонду для уточнення інформації.
Фахівці назвали складнощі тимчасовими, вони виникають у перехідний період. Також українцям обіцяють, що надалі люди відчують переваги реєстру застрахованих осіб. У ньому міститься зведена вся інформація про заробітні плати, пенсії та інші дані українців. Відтак громадяни зможуть подавати на субсидії у будь-якому регіоні, не збираючи додаткові довідки. Це має розв'язати проблему тимчасово переміщених осіб. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.